Атрибут свята чи небезпека в яскравій обгортці. Іскри салютів, вибухові петарди та бенгальські вогні – невід'ємний символ Нового року. Але феєрверки – це не лише небо у кольорових вогнях, а й можливі ризики пожеж, травмувань чи взагалі трагічних наслідків. Адже різкі звуки чи вибухи негативно впливають на людей, що пережили війну, або провокують смертельний шок у тварин. Як ставляться білоцерківці до застосування піротехніки під час свят, зараз дізнаємось.
А положительно. Ну, хай люди радуються, а чому ще радуватись? Більше, більше немає чому, і так життя страшне і паршиве. Да. Нормально, хай собі лю- люди, да. Тільки не гранати взривають.
Проти. Тому що війна і таке все. Я проти.
Ну просто не нужно. Та й все. Для чого його бахкати? І не всі ж гуляють так, як е, цілу ніч. Є люди, які віддихають, які хворі лежать, яким не до бахкання.
Негативно, все повинно бути в міру. Е, не так довго, як завжди це відбувається, да, і взагалі це небезпечно. І проти того, що цим займаються діти. А дорослі, будь ласка, тільки в міру. Е, Відсалютували у нуль нуль годин там, ну, д- до часу ночі. І я думаю, що цього достатньо.
Опасна вещь, вот, э, нежелательно. Разве что хлопушки.
І проти. Тим більше, що жахаються тварини. Навіть я знаю, що летальні випадки, особливо коти, собаки, наприклад, у мене кіт, він жахається. По-друге, це може і небезпечно, тому що може залетіти на балкон і людині стрельнуть. Я знаю багато випадків, що навіть петарда чи на руці взривалася у хлопчика і його оперували. Тому я категорично проти. Але якщо це санкціоновано, наприклад, ті магазини, які продають по ліцензії, і якщо це салют на весілля, на, ну, щоб було безпечно для навколишніх, то, будь ласка.
Не дуже добре. Це зараз небезпечно, тим більше така в нас обстановка.
Дуже проти, дуже. На Новий рік то я вже розумію, що феєрверки в нас тут дуже красиво, наче, знаєте, а отак от, щоб бахкали без, то ми проти.
Я вважаю, це марно витрачені кошти.
У нас усіх діти, ми і хотіли б купити їм якесь, щоб піти, і щоб воно там прогуляло в нас гарно. Ну так не виходить, тому що не виходить. Ми боїмося цього. Ми більше за таке щось натуральне. Ось лопатку купила внуком, і він сніжок покидає. Піротехніка це таке, не для нас.
Негативно, бо я ні разу не пускав і не розумію, для чого це.
Я лично з опаскою, бо тому що скільки страждають дітей особливо, і, і не раз переляк вона получить, ви знаєте. Йде ненароком вибахне, то це ж воно взагалі. Я лично негативно.
Заборонити, ну навіщо? Ну на Новий рік можна ще там на, на, на свято. І все. А так як бахають, коли треба, коли не треба, то це зайве, я думаю.
Салюты красиво, а если просто бахкалки, то такое не люблю, конечно.